Що робити народу, якщо Верховна Рада стане недієздатною, а корумповані міністри, судді, президент і його оточення покинуть межі держави? Спочатку розберемося в самому питанні настання такого моменту, коли Верховна Рада стає недієздатною, що в ситуації воєнного стану в Україні може привести до критичної ситуації. Тож, коли може настати момент недієздатності Верховної Ради? Якщо по якійсь причині кількість народних депутатів у Верховній Раді стає меншою за триста осіб і в місячний термін нема можливості поповнити кількісний склад Верховної Ради, то президент своїм указом припиняє повноваження цієї Верховної Ради і оголошує про дострокові парламентські вибори. Але під час воєнного стану проведення парламентських виборів заборонено Конституцією України. Тож в такому разі настає колапс. Верховна Рада недієздатна, але проведення виборів нового парламенту під час ведення бойових дій заборонено Конституцією. І президент не має права оголосити про розпуск Верховної Ради і оголошення позачергових виборів до парламенту. А те, що таке може статися в будь-який момент, є незаперечним фактом. Адже дуже багато депутатів вже подали заяви про позбавлення їх депутатства. Поки цей процес оголошення на засіданні парламенту заяв про складання себе депутатських повноважень штучно загальмовано. Але чи довго це може тривати? Адже не секрет, що більшість депутатів, які подали такі заяви, вже давно не ходять на засідання парламенту, а частина з них вже давно покинула територію України і знаходиться за кордоном. Уявімо собі таку картину. Верховна Рада недієздатна. Міністри, що звинувачені у корупції, покинули межі країни. Судді, що відчувають свою вину у корупційних діях, також покинули межі країни. І президент із усім своїми помічниками, що заплямовані в корупційних діях, також покинули межі держави. Державі залишилися народ і армія, що чинять героїчний супротив ненависному і жорстокому ворогу. Що робити народу, щоб легалізувати своє законне право на суверенну державу? Щоб демократичні країни, які підтримують нас фінансово і військовим спорядженням та зброєю, змогли й надалі це робити. А вихід тут тільки один – переформатувати нашу державу. Для цього треба на місцевих рівнях об'єднатися в первинні громади, які на своїх віче приймуть скрижаль організації життя первинної громади за основний свій закон. І на основі скрижалю об'єднатися в територіальні, земельні, регіональні вищі об'єднання первинних громад і в державу, як кінцеву форму об'єднання вільних об'єднаних первинних громад.
Обрати виконавчі органи первинних громад вищих громадських об'єднань, обрати судові органи первинних громад вищих громадських об'єднань, обрати воїнів первинних громад і сформувати з них військо, армію держави. Оголосити новостворену на основі скрижалю державу правонаступницею держави Україна. Як це зробити і де шукати скрижаль, звертайтесь до мене, я про все вам розповім. Звісно, що ви не кинетеся відразу це робити, так як більшість з вас не вірить, що це може статися. Але коли настане цей момент, ви вже маєте бути готові до нього і знати все про скрижаль, і мати його оригінальний текст.